Ох, сьогодні й дорога. Вчорашня каша замерзла, утворила таку корку доволі жорстку, плюс намело снігу. Переді мною проїхав Дастер. А Дастер сантиметрів на 5 вищий, ніж я. І я оце все збриваю захистом. Дуже неприємно. Це третя 40. Чисто на інерції проскакую, бо я думаю, якщо зупинитись в такому переметі, то я точно нікуди не поїду. Жах. Просто жах. Не знаю, чи чутно, як я пливу прямо на захисті. Ай, весело. Ну, і кількість повалених дерев на дорогу теж зашкалює, бо все понамерзало на гілки, і вони не витримують і падають, бо тут дерева ніхто не чистить на цій дорозі, бо тут, в принципі, ніхто не їздить майже. От. Ну, вже 5 кілометрів проїхав. Далі цікавіше буде.